Криптокрани – це чудовий спосіб почати заробляти без вкладень, але більшість новачків припускаються одних і тих самих помилок. Ось три найпоширеніші з них і як їх уникнути. Перша помилка – це хапатися за всі крани підряд. Більше не завжди краще. Деякі крани платять мізер або зникають через кілька днів. Можна, звичайно, користуватись інстант-кранами, це ті крани, які одразу виплачують збір на мікрогаманець. Але там ви можете натрапити на фішинг, вірус чи взагалі не пройти капчу. Порада. Користуйтесь лише перевіреними платформами. Якість важливіша за кількість. Друга помилка – це ігнорування умов і ризиків виведення. Деякі крани мають високу мінімалку на виведення. Ви можете тижнями збирати і так нічого не отримати. До прикладу, в мене були колись крани цього адміна. Я ними більше не користуюсь, тому що тут зависока мінімалка на виплату. До прикладу, на крані Tron збір кожну годину це 3 десятитисячних долара. А мінімалка на виплату 100 монет. Це 25-26 доларів по даному курсу. Але часто це компенсується великими бонусами, реферальними програмами чи оплачуваними завданнями. Буває ще гірше, коли ви майже дійшли до виплати, а поріг раптово зростає. В мене таке було 2 чи 3 рази за весь час. Зараз в процесі перевірю деякі з кранів на виплати. Тож підсумуємо декілька порад. Перше – це аналізуйте можливості крана. Якщо є багато способів швидко набрати баланс, високий поріг не проблема. Друге – це читайте відгуки. Якщо бачите обіцянки типу «один біткоін за один місяць», 100 баксів без зусиль – це бред. Пам'ятай, халяви в крипті немає, є тільки розумний підхід та системна робота. І третє – це не витрачай час, якщо бачиш підозрілу зміну правил.
І третя найпоширеніша помилка – це не використовувати мікрогаманець. Більшість кранів не надсилають напряму на основний гаманець. Чому саме мікрогаманець? Тому що, по-перше, це миттєві виплати. На основних гаманцях, біржах і тому подібне часто є високий поріг на депозит, тому малі суми не будуть зараховані, на відміну від мікрогаманця. По-друге, це нульова комісія або майже нульова. По-третє, це безпечніше. І по-четверте, це гнучке управління. З мікрогаманця можна буде вивести більшу суму на основний гаманець, коли це вигідно. Детальніше про це було в мене відео на каналі. Тож раджу створити мікрогаманець, наприклад, FaucetPay. Це зручно, швидко і безпечно. Також можна виводити на такі крани, як CoinPayU, FireFaucet, Cointipl та деякі інші з ціллю для подальшої роботи. Про це буде відео згодом. Ще раджу створити гаманець MetaMask, додати розширення в браузер. Це буде корисно не тільки для виведення коштів з кранів, а й для роботи з багатьма аірдропами, що теж являється заробітком без вкладень. Уникайте цих помилок, і заробіток буде ефективнішим. Підписуйся на CryptoTimer і заробляй з розумом навіть без інвестицій.